Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини. Підсумки тижня. Світ. Єврокомісія розпочала розслідування впливу YouTube, TikTok і Snapchat на психічне здоров'я. Європейська комісія звернулася до TikTok, YouTube і Snapchat з проханням відповісти на запитання стосовно роботи їхніх алгоритмів рекомендацій. Таке розслідування впливу платформ розпочали через ймовірність того, що вразливі групи людей споживають контент, який пропагує самоушкодження. Зазначено, що розслідування почали відповідно до закону Є С про цифрові послуги через занепокоєння, що вразливі користувачі споживають фейкову інформацію та контент, які можуть завдати шкоди психічному здоров'ю, пропагування розладів харчової поведінки, депресію та вживання речовин. Згідно із законом Євросоюзу, платформи, котрі мають більше сорока п'яти мільйонів активних користувачів на місяць, повинні відповідати суворим вимогам прозорості. TikTok, YouTube і Snapchat мають надати інформацію Європейській комісії до п'ятнадцятого листопада, після чого Є С вирішить, чи потрібно ініціювати офіційне провадження щодо платформ. Гарріс випереджає Трампа у Пенсильванії. Кандидатка в президенти та віце-президентка С Ш А Камала Гарріс на два відсотки випереджає представника республіканської партії Дональда Трампа у ключовому штаті Пенсильванія. Згідно з результатами опитування, Гарріс набирає сорок дев'ять відсотків ймовірних виборців у порівнянні із сорока сімома Трампа. Натомість три відсотки респондентів не визначилися. Результати опитування показують, що шанси демократичної партії в Пенсильванії покращилися завдяки Гарріс. Водночас Трамп випереджає Гарріс серед виборців старших п'ятдесяти років. Вони віддають свою перевагу колишньому президентові, оскільки вважають інфляцію та високі ціни головною проблемою. Зауважимо, що голосування в американському штаті Пенсильванія значною мірою визначатиме результати виборів президента С Ш А, оскільки це найбільш густонаселений з головних штатів, який має дев'ятнадцять голосів колегії виборників. У С Ш А відбулися перші дебати кандидатів на пост віцепрезидента Тіма Волца і Джей Ді Венса. У Нью-Йорку ввечері у вівторок, першого жовтня, відбулися перші і єдині дебати між кандидатами у віце-президенти С Ш А – демократом Тімом Волцом і республіканцем Джей Ді Венсом. Вони тривали дев'яносто хвилин. Дебати між губернатором Міннесоти і колишнім шкільним учителем шістдесятирічним Волцом і сорокарічним сенатором з Огайо Венсом були сердечними і змістовними. Обидва кандидати відповідали на запитання про зовнішню політику, імміграцію, аборти і економіку.
Найбільш суперечливі обміни думками за вечір, на думку ес бі сі News, відбулися ближче до кінця, коли Венс і Волц зіткнулися через дії колишнього президента Дональда Трампа після виборів дві тисячі двадцятого року. Венс відмовився відповідати на запитання, чи вважає він, що Трамп програв у дві тисячі двадцятому, що Волц назвав вбивчою відсутністю відповіді. Також Венс неодноразово критикував віцепрезидентку Камалу Гарріс за політику і досягнення нинішньої адміністрації, особливо в питаннях імміграції та економіки. Кілька найсильніших моментів Волца під час дебатів припали на час, коли він критикував позицію Трампа з питання абортів і нагадував глядачам про напад на Капітолій шостого січня. Новий прем'єр-міністр Франції Мішель Барньє у програмній промові у Національній асамблеї заявив, що Париж залишатиметься на боці українського народу. Барньє наголосив, що українці ведуть справедливу та мужню боротьбу за захист цінностей, які також розділяє і Франція. Це люди, які два з половиною роки після початку агресивної війни продовжують битися та вмирають, щоб захистити свою свободу, суверенітет та територіальну цілісність. Ми повинні розуміти, що вони б'ються за захист цінностей, які є нашими, які ми розділяємо з ними, заявив він. Також прем'єр акцентував, Франція спрямовуватиме зусилля у всіх точках, де зараз тривають конфлікти. Бережімо республіку, вона крихка, давайте подбаємо про Європу, це необхідно, закликав новий очільник уряду Франції наприкінці своєї промови. Британія, США і Австралія наклали санкції на хакерів ер еф із Evil Corp. Санкції запровадили проти шістнадцяти членів кібергрупування, яке займалось компрометацією установ охорони здоров'я, уряду та державного сектору Британії. Для таких дій хакери використовували шкідливе програмне забезпечення та програми-вимагачі. Санкції наклали, зокрема, на Максима Якубеця, який протягом довгого часу керував діяльністю групи та розвивав зв'язки між Evil Corp, еф ес бе і ге ер у. Водночас за нього Міністерство юстиції США оголосило винагороду в розмірі п'яти мільйонів доларів. Evil Corp використовувала шкідливе програмне забезпечення Dridex для зображення комп'ютерів та збору облікових даних для входу сотень банків та інших фінансових установ у більш ніж сорока країнах, що призвело до збитків від крадіжки понад сто мільйонів доларів та збитків, завданих американським та міжнародним фінансовим установам та їхнім клієнтам.
Велика Британія повністю відмовилась від вугілля у виробництві електроенергії. Велика Британія закрила останню робочу електростанцію, яка виробляє енергію на вугіллі. Закриття станції робить Велику Британію першою країною джі сім, яка повністю припинить вугільне виробництво енергії. Закриття станції відбувається в межах політики Великої Британії щодо скорочення вуглецевих викидів в енергетиці до дві тисячі тридцятого року. Припинення роботи Ratcliffe-on-Soar означає, що Велика Британія стала першою промисловою розвиненою країною та першою з країн джі сім, яка повністю відмовилась від вугілля для генерації енергії. Перший енергоблок Ratcliffe-on-Soar запрацював у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, а останнє відвантаження вугілля на станції відбулося у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Станція працювала протягом п'ятдесяти семи років. Електростанція могла забезпечити енергію до двох мільйонів домогосподарств. Зазначимо, Велика Британія оголосила про плани закрити всі вугільні станції ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. За дев'ять років виробництво електроенергії з вугілля впало з тридцяти відсотків до одного відсотка. Скорочення вугільної енергетики також зменшило викиди парникових газів. До дві тисячі п'ятдесятого року країна планує досягнути вуглецевої нейтральності, досягнути чистого нульового викиду вуглекислого газу шляхом впровадження відновлюваних джерел електроенергії. На Венеційській бієнале прозвучить опера про підрив Каховської ГЕС. Гала двадцять чотири буде показана у середньовічній церкві Сан-Лоренцо у Венеції. Оперу Гала двадцять чотири Опер дел Мондо від опера Аперта композиторів Романа Григор'єва та Іллі Разумейка покажуть двадцять шостого жовтня на шістдесятій міжнародній художній виставці Венеційській бієнале, присвяченій темі «Іноземці всюди». Вистава завершить публічну програму українського павільйону, організовану Українським інститутом. Опера «Гала двадцять чотири» розповідає про руйнівні наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС шостого червня дві тисячі двадцять третього року. Творці апелюють до Гаї, давньогрецької богині землі, а також одноіменної гіпотези, запропонованої вченими в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, згідно із якою Земля як планета є живим саморегульованим організмом. У межах публічної програми Українського павільйону на шістдесятий Венеційській бієнале, присвяченій темам землі та води, Гала двадцять чотири Опера Дел Мондо замкне коло теоретичних розмислів про екологічні катастрофи, забруднення води та повітря, міграцію, вимушене переміщення, нерівність у продовольчій безпеці.
Отримай за переїзд шістнадцять тисяч доларів. Регіон Іспанії здивував ініціативою. Невеличкий регіон Іспанії платить людям гроші, щоб вони переїздили і працювали віддалено. Іспанія пропонує віддаленим працівникам шістнадцять тисяч шістсот двадцять доларів за переїзд і роботу в долині Амброс, що розташована на відстані трохи менше трьох годин від Мадрида. Програма спрямована на залучення віддалених працівників та запобігання депопуляції у сільській місцевості. Минулого місяця регіональний уряд Естремадури, автономного співтовариства, розташованого в центрально-західній частині Піренейського півострова, оголосив про свою нову програму Live in Ambrose, розроблену для залучення віддалених працівників, пропонуючи близько шістнадцять тисяч шістсот двадцять доларів у вигляді грантів, якщо вони зобов'яжуться жити та працювати там не менше двох років. У Франції судитимуть подругу Путіна Ле Пен у справі про відмивання грошей Європарламенту. Французький ультраправий кандидат у президенти Франції Марін Ле Пен та інші лідери національного об'єднання постануть перед судом через звинувачення у розкраданні грошей Європейського парламенту шляхом фіктивного працевлаштування. У Парижі відбудеться суд над партією «Національне об'єднання» дев'ятьма колишніми депутатами Європарламенту разом з Ле Пен і віцепрезидентом партії Луї Аліо. Також на суді мають бути присутні прес-секретар Жульєн Одулі, чотири співробітники Національного об'єднання. Перші повідомлення про можливі зловживання надійшли у дві тисячі п'ятнадцятому році. У системі фіктивного працевлаштування в Національному об'єднанні були знайдені контракти помічників парламентів, які уклали між дві тисячі четвертим та дві тисячі шістнадцятим роками. За словами прокурорів, помічники насправді працювали лише на партію за межами парламенту. Через таке зловживання державними коштами порушникам загрожує покарання у вигляді штрафу розміром один мільйон євро, десять років ув'язнення та десятирічну заборону обіймати державні посади. У Польщі відкрився рекрутинговий центр Українського легіону. У польському місті Люблін у День захисників і захисниць України запрацював рекрутинговий центр. На сайті Українського легіону йдеться, що це перший добровольчий підрозділ Збройних сил України, сформований з українців, які мешкають за кордоном. Вступ до Українського легіону здійснюється виключно на добровільних засадах із підписанням контракту. Легіон озброєний сучасною технікою та зброєю, що забезпечує високу боєздатність і ефективність виконання завдань. Підрозділ формується на території Польщі. Навчання проводять інструктори НАТО на полігонах країн-партнерів. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня, світ. Приємного перегляду.